Чудово! Я дуже радий бути тут з вами. Мене нещодавно представили, хтось сказав, що професор Гілберт буде говорити про найстаріше у світі питання – у чому секрет щастя? І мені це здалося дуже дивним, тому що це не старе питання, це надзвичайно нове питання. Ідея, що щастя може бути таємницею. Послухайте, протягом більшої частини людської історії життя було, за словами філософа Томаса Гоббса, неприємним, коротким і жорстоким. Життя було коротким, здоров'я слабким, їжі дефіцитним, більшість дітей не доживали до дорослого віку і в основному ви прокидалися вранці і намагалися не померти. Це був список справ на день. А потім відбулися три революції. Була сільськогосподарська революція, була промислова революція, була технологічна революція. І вперше в історії людства велика кількість людей на землі мала все, чого тільки могла бажати. І, звичайно, все, що їм було потрібно. Наші предки знали, що таке щастя. Щастя – це те, що відбувається, коли ти отримуєш те, що хочеш. А це ніколи не трапляється на землі в цьому житті. І все ж зараз ми маємо популяції людей, які мають все, що вони хочуть. І знаєте що? Вони не всі абсолютно щасливі. Це те, що Хакслі називав вбивством прекрасної гіпотези потворним фактом. Не може бути так, що щастя – це просто те, що відбувається, коли ви отримуєте те, що хочете, тому що люди отримують те, що хочуть, і вони не завжди щасливі. Як таке можливо? Як можна отримати те, до чого прагнеш, і не бути щасливим, отримавши це? Відповідь полягає в тому, що ви, можливо, прагнете не до того, до чого прагнете. І дійсно, ми прагнемо не до того, до чого прагнемо, і на це є дві основні причини. Одна з них – наша уява підводить нас, і я не збираюся говорити про це сьогодні. Інша річ, що ми отримуємо багато поганих порад. Дуже багато поганих порад. Ми всі громадяни країн, ми члени сімей, і нас оточують бармени, таксисти, тітки, дядьки, енти, бабусі, рабини, священики, філософи, ведучі ток-шоу. І всі вони точно знають, що нам потрібно робити, щоб бути щасливими, і вони дуже раді розповісти нам про це. Це три рекламні ролики. І з того року, коли я народився. Це не комедія, це справжні рекламні ролики, які давали моїй мамі поради про те, як бути щасливим і як зробити щасливим мене. Кури в задоволення вже сьогодні, рано починай давати дітям колу, а потім, звичайно, телевізор, щастя, яке ділиться з усією родиною. Зараз нам це здається смішним, тому що ми знаємо, що це була неймовірно погана порада. Всі ці поради були жахливими для того, щоб мати щасливу, здорову сім'ю, життя чи дитину. Я хочу вам сказати, що багато порад, які ми отримуємо сьогодні про те, що робить людей щасливими, є правильними, але багато з них є помилковими. І завдання науки – відрізнити одне від іншого.
На щастя, я думаю, для всіх нас за останні десять-двадцять років психологи, економісти, навіть нейробіологи зацікавилися питанням щастя, і вони використовують ті самі експериментальні та статистичні інструменти, які ми, як науковці, використовуємо, щоб відповісти на такі питання, як, наприклад, що викликає рак, що змушує метеликів мігрувати, що спричиняє глобальне потепління, щоб відповісти на питання, що спричиняє щастя. І я подумав, що за той короткий проміжок часу, який я мав з вами, я міг би дати вам невелике уявлення про те, що вони знайшли. Це моя мама, і моя мама, виявляється, дала мені багато порад. Не носіть бороду, вона приховує ваше гарне обличчя. Носіть чисту білизну, щоб, якщо вас збила машина, лікар знав, що ви з хорошої сім'ї. Дехто з вас чув цю пораду. Але вона дала мені три головні поради про те, як бути щасливою людиною і мати щасливе життя. І виявляється, я думав, що це говорять єврейські матері, а виявляється, що матері від Африки до Індії дають своїм дітям, по суті, ці три поради. Перш за все, знайди гарну дівчину і осядь. Не завадило б, щоб вона була єврейкою. По-друге, знайти роботу, яка приносить задоволення. Не завадить, якщо вам буде комфортно. І по-третє, завести дітей. Не завадило б, якби це сталося якнайшвидше. Напевно, ви всі чули ці три поради від своєї мами. Якщо ні, то, ймовірно, вона не зовсім ваша мама, і вам варто це перевірити. Питання в тому, чи була моя мама права чи ні в цих трьох речах? Відповідь – так, вона мала рацію і помилялася. І тепер ми знаємо, в чому вона була права, а в чому помилялася. Тож дозвольте мені просто пройти через ці три речі. Як щодо шлюбу? Скільки людей тут думають, що шлюб приносить щастя? Пані, вам не можна піднімати руку на свого чоловіка, це нечесно. Гаразд, меншість з вас вважає, що шлюб приносить щастя. Багато хто з вас думає, що шлюб – це, це ознака щастя. Якщо ви щасливі і закохані, то одружуєтеся, але шлюб насправді не робить вас щасливими. Що ж, давайте розглянемо факти. Перший грубий факт полягає в тому, що одружені люди щасливіші, ніж неодружені. Неодружені люди розлучені, вони овдовіли, але вони також самотні. Це навіть люди, які співмешкають і живуть разом. І якщо ви уважно подивитеся на відмінності між одруженими і неодруженими людьми, то зрозумієте чому. Одружені люди живуть довше, одружені люди здоровіші, одружені люди заробляють більше грошей на душу населення, одружені люди займаються більше сексом і повідомляють, що отримують від нього більше задоволення. Практично все, що ви можете собі уявити, може зробити людину щасливою. Одружені люди, здається, мають більше. Можливо, ви бачите такі дані тому, що шлюб робить людей щасливими. Інша можливість полягає в тому, що щасливі люди одружуються. Обидві гіпотези виявляються правдивими. Це правда, що щасливі люди мають кращі шанси на шлюбному ринку. Хто захоче одружитися з І А, коли можна одружитися з п'ятачком, чи не так?
Ви хочете когось, хто посміхається, коли прокидається вранці. Але це також виглядає так, ніби шлюб приносить щастя. Отже, ось типова картина висновків. Якщо ви подивитеся на щастя людей до і після весілля, то побачите, що з наближенням дня весілля вони стають все щасливішими і щасливішими. Одразу після весілля настає медовий місяць, коли їхнє щастя продовжує зростати, а потім воно починає падати. Але зауважте, що принаймні через шість років воно не повертається до початкового рівня. Так буває? Так. Тут є певний аргумент. Різні набори даних показують різні цифри за п'ять років, шість років, десять років, дванадцять років. Гаразд, не будемо сперечатися про цифри. Схоже, що шлюб купує вам деякий розумний проміжок часу збільшення щастя. Оскільки шлюб, здається, дає вам деяке збільшення щастя, ви можете очікувати, що розлучення зробить вас нещасними, і ви будете дуже помилятися, тому що і для чоловіків, і для жінок розлучення також є джерелом щастя. Ви запитаєте, як мені поєднати ці два факти? Чи означає це, що я повинен продовжувати одружуватися, а потім розлучатися, а потім одружуватися і розлучатися, і накопичувати щастя з кожним новим переходом? Ні, ні, ні. Ці два факти говорять про те, що шлюб робить людей щасливими, але щасливий шлюб робить людей по-справжньому щасливими. Тобто, коли шлюб поганий, ми відчуваємо полегшення від того, що розлучаємося з ним. Але коли вони хороші, ми, здається, отримуємо додаткову вигоду від того, що залишаємося в них. А як щодо грошей? Я навіть не буду питати, чи роблять вас гроші щасливими. Я робив телевізійне шоу, де я стояв на Бостон Комон у великому парку і запитував перехожих: «Сер, як ви думаєте, чи можна купити щастя за гроші?» І майже в обличчя я отримував відповіді, як на вітальній листівці Холмарк. О, ні, за гроші щастя не купиш. Ні, справжнє щастя приходить від, і тоді вони називають свою улюблену річ – Бога, любов, дітей, що завгодно. Гаразд. Ну, вони всі помиляються. За гроші абсолютно точно можна купити щастя. Ось дуже типова крива взаємозв'язку між грошима і щастям. Зверніть увагу на дві речі. Не існує точки, в якій, стаючи багатшим, ви стаєте сумнішими. Немає точки на кривій. Гаразд. За кожен долар можна купити більше щастя. Але зауважте ще одну річ. Десь на цій кривій стає все важче і важче отримувати щастя від грошей. Є те, що... що статисти називають точкою перегину, точкою, де крива починає вирівнюватися. Вона ніколи не вирівнюється повністю, але стає досить пласкою, і все важче отримати більше щастя від грошей. Де ця магічна точка? сто мільйонів доларів на рік, п'ятсот мільйонів. Знову ж таки, дослідження різняться, але, мабуть, десь між сорока і сімдесятьма тисячами доларів на рік. І ви можете перевести шекелі, якщо вам потрібно. Це непогана зарплата, але точно не королівська. Питання про такі криві, і це дуже добре відтворюване явище. Питання в тому, чому? Чи є гроші за своєю природою такою річчю, що коли у вас є достатньо, ви маєте достатньо, і більше ви нічого не можете з ними зробити. Це як млинці. З'їв один – чудово, два – фантастично, три – починаєш наїдатися, до п'яти – більше не хочеться. Це одна з теорій. Інша можливість полягає в тому, що якщо гроші не продовжують робити вас щасливими, то ви витрачаєте їх неправильно. І в певному сенсі це має бути правдою, адже гроші – це можливість зробити майже все, що людина може забажати. Тож чому б їм не продовжувати збільшувати ваше щастя?
Одна з відповідей полягає в тому, що люди роблять з грошима багато неправильних речей. Я наведу лише один приклад з мого дослідження. У мене не так багато часу, тому я не буду вдаватися в деталі, але це дослідження, в якому ми фактично вимірюємо, наскільки щасливі люди, коли вони займаються різноманітною повсякденною діяльністю. І ви можете бачити тут робота, поїздки на роботу, перегляд телевізора, розмови, секс, відпочинок. Ви можете запитати мене пізніше, звідки ви знаєте, наскільки вони щасливі, коли займаються сексом. Ми знаємо, насправді знаємо. Гаразд, ось дані, які вас не здивують. Люди люблять займатися сексом більше, ніж ходити на роботу. Велике відкриття. Правда? Заголовок завтрашньої газети. Звичайно, нам подобається займатися сексом більше, ніж ходити на роботу, а розмовляти веселіше, ніж їздити на роботу. Всі це знають. Але ось цікаві дані. Ось наскільки щасливі люди, коли вони відпочивають. Приблизно так само щасливі, як і під час роботи, і навіть не так щасливі, як коли просто дивляться телевізор. Причина, чому я про це говорю, полягає в тому, що, по-перше, ми знаємо, чому так відбувається. Коли люди відпочивають, коли вони нічого не роблять, їхні думки блукають, а коли їхні думки блукають, вони зазвичай блукають до поганих речей. Чи не так? Ви рідко, ваш розум не блукає у всіх тих чудових речах, які з вами трапляться. Він блукає до кумедного висипу, який вам скоро доведеться обговорювати з лікарем. Тож відпочивати і нічого не робити не дуже приємно. Але що цікаво, якщо ви запитаєте людей, уявіть, що ви виграли в лотерею і у вас раптом з'явилися мільйони доларів, що б ви робили? Зазвичай вони відповідають, що відпочивали б у тій чи іншій формі. Чи не так? Вони, я б поїхав на Гавайські острови і просто лежав би в гамаку і дивився на блакитне небо. Неправильна відповідь. Ви повинні дивитися телевізор і розмовляти під час сексу. Поєднайте ці речі разом, і ви матимете щастя. Але відпочивати неправильно. Ми знаємо багато речей про те, як слід і як не слід витрачати гроші. Наприклад, ряд досліджень показують, що люди отримують більше щастя, купуючи досвід, ніж матеріальні блага. Краще поїхати у відпустку і не мати нічого, окрім спогадів, ніж купити нову машину, яка приносить багато задоволення, поки вона не почне іржавіти на під'їзній дорозі, і ви врешті-решт не спробуєте продати її сусідові. Витрачати гроші на інших людей, а не на себе. Я не читаю вам проповідь, я не кажу вам бути альтруїстами. Я кажу вам, що якщо ви абсолютно егоїстична людина, яка хоче збільшити власне щастя, то наступного разу, коли ви підете до кав'ярні, спробуйте купити каву для людини, яка стоїть позаду вас, замість того, щоб купувати подвійне лате для себе. Тому що незалежно від того, яку каву ви купуєте для себе, ви будете насолоджуватися нею протягом короткого проміжку часу. Але коли ви купуєте каву раптово, альтруїстично для людини, яка сидить позаду вас, ви знаєте, що вона розплачеться і подякує вам, і у вас буде історія, яку ви зможете розповідати цілий день. Я думаю, що дані досить переконливі, що за певних обставин витрати на інших приносять більше щастя, ніж витрати на себе.
Нарешті, ряд досліджень показують, що, знаєте, якщо ви запитаєте людей, що б вони зробили з мільйоном доларів, вони назвуть цю річ. А насправді їм варто було б назвати сотню тисяч речей, які б вони зробили. Тому що щастя, виявляється, залежить не стільки від розміру радості, яку ви отримуєте, скільки від кількості радощів, які ви отримуєте в день. Коли я вперше вступив до Гарварду, я думав, що буду професором у Гарварді і матиму невимовну радість від того, що буду професором. Я матиму це. У мене буде це. Я буду робити все це. Мені ніколи не спадало на думку, що великою радістю буде ходити пішки на роботу і повертатися додому кожного дня. Це не велика радість, це маленька радість, але вона надійно відбувається двічі на день, сім днів на тиждень. Гаразд, останнє, але не менш важливе – діти. Зараз у розмовній англійській мові Розмовною англійською мовою дітей називають згустками радості, тож це має бути дуже легко. Знаєте, можливо, гроші роблять вас щасливими, можливо, шлюб робить вас щасливими, але хто тут безсердечна людина, яка може дивитися на маленьку дитину і не отримати широку посмішку, мегахіт щастя? Безумовно, дані мають щось сказати про це, і вони достовірно говорять нам про те, що... Ой, люди з дітьми не такі щасливі, як люди без них. А люди, чиї діти живуть з ними, є найменш щасливими з усіх, кого ми знаємо. Знову ж таки, це може бути тому, що діти роблять вас нещасними. Інша можливість полягає в тому, що нещасливі люди мають дітей, чи не так? Можливо, якщо ви дійсно щасливі, ви просто подорожуєте світом. Але якщо ви нещасливі і у вашому житті є велика діра, ви намагаєтеся зробити дітей, щоб заповнити її. Я думаю, що це дурна теорія, але ці дані її не виключають. Навпаки, підтверджують. Поспостерігайте за одними і тими ж людьми з плином часу. І ось типова картина щастя до і після народження першої дитини. Ось що, за словами моєї мами, відбувається. У вас народжується дитина. Це робить ваше життя щасливим. Ось що говорять дані. Коли ви народжуєте дитину, ваше щастя зменшується. Зменшується для чоловіків, зменшується для жінок. Жінки, здається, відчувають себе трохи не в своїй тарілці, коли наближаються до пологів і одразу після них. Але досить скоро вони приєднуються до своїх партнерів у долині відчаю. Я жартую. Вони не в долині відчаю, але їхнє щастя пішло вниз і надійно залишається внизу протягом досить тривалого часу. Я знаю, в це важко повірити. Ви думаєте, що ці дані, напевно, помилкові, тому я покажу вам деякі дані, зібрані досить відомим вченим, професором Канеманом. В одному з його досліджень він спостерігав за вісьмома сотнями жінок і з'ясовував, наскільки вони були щасливі, коли займалися звичайними повсякденними справами. І ви не здивуєтеся, дізнавшись, що жінки страшенно щасливі, коли вони зі своїми друзями. Вони щасливі, коли їдять. Вони не такі щасливі, коли виконують хатню роботу. Вони не такі щасливі, коли ходять по магазинах. І головне питання полягає в тому, наскільки вони щасливі, коли вони з власними дітьми. І відповідь така – вони вкрай нещасливі. Тобто, статистично це не відрізняється від того, якби вони прибирали в туалеті в будинку. Гаразд! Послухайте.
Я знаю, що ви вважаєте це дещо кумедним, але це дико суперечить інтуїції. Наука просить нас вірити даним, а не інтуїції. Якщо ви вірите своїй інтуїції, то ви вірите, що Земля пласка, тому що куди б ви не подивилися, вона виглядає пласкою. І все ж ми отримуємо цю картинку з космосу і думаємо: ого, можливо, світ не такий, яким я його собі уявляю. Я хочу запропонувати вам дані, які психологи, економісти та нейробіологи збирають про людське щастя. Це свого роду погляд на людське щастя з космосу. Це безпристрасний погляд на те, хто щасливий, а хто ні, отриманий шляхом простого підрахунку посмішок та підрахунку голів. І дані досить чіткі. Якби ви були інопланетянином, який спостерігає з іншої планети, ви б зробили висновок, що люди, які мають навколо себе мало людей, не виглядають такими ж щасливими, як ті, що не мають їх. Я не думаю, що це дуже спірний факт, але цікаво те, що ніхто з нас у це не вірить. Всі тут думають, що так, щось не так з тим, як вони проводили ці дослідження. Це не може бути правдою. Ну ж бо, мої діти, вони найбільше джерело щастя в моєму житті. Ну, я батько, я навіть дідусь і бабуся. І я відчуваю те саме. Тож цікаве питання, чому ми всі маємо інтуїцію, яка повністю суперечить даним? І на завершення я припускаю, що на це питання є три відповіді. Три причини, чому ми віримо, що діти роблять нас щасливими, хоча дані свідчать про те, що це не так. Ці три причини – шкарпетки від Армані, героїн і бейсбол. Тож я можу відповідати на запитання зараз і я розпакую їх для вас. Отже, це пара кашемірових шкарпеток. У мене немає кашемірових шкарпеток. Щоб купувати кашемірові шкарпетки, треба мати інший рівень доходу, ніж я, тому що кашемірові шкарпетки коштують понад сто доларів за пару. Але ось що я знаю про кашемірові шкарпетки. Якби мене змусили купити пару шкарпеток, спочатку я б почувався найбільшим ідіотом у світі, але потім я вдягнула б їх, почала б ходити і говорити щось на кшталт: «О, зачекайте хвилинку, о, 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 тепер я зрозумів. Боже мій, це як ходити на крилах ангела, це дивовижно. Боже мій, я нарешті бачу світло. І я почну говорити іншим людям, вам треба купити кашемірові шкарпетки». Чому я це знаю? Тому що основний закон економіки полягає в тому, що люди платять багато за речі, які вони люблять. Основний закон психології полягає в тому, що люди люблять те, за що вони платять. Чим більше ви можете змусити когось заплатити, тим більше вони будуть любити річ, яку купили. Як це звучить? Діти, так, діти. Звичайно, ви платите за них грошима. Від лікування зубів до навчання в коледжі, але ви платите за них кров'ю, потом, сльозами і волоссям. Ви платите за них усіма способами. Це важка праця. Жертвувати заради них вбудовано в нашу Д Н К.
Яким ідіотом треба бути, щоб робити це, якщо вони не роблять тебе щасливим? І ось вони у вас є. І ви кажете: вау, я не спав всю ніч, але, о, зачекайте, здається, я зрозумів. Так, діти, і ви теж повинні їх мати. Є навіть деякі дані, які свідчать про те, що це правда. Приведіть батьків у лабораторію і дайте їм прочитати одну з двох типів журнальних статей. В одній статті йдеться про переваги народження дітей, про те, скільки радості вони принесуть вам, як вони будуть піклуватися про вас у старості. В іншій статті йдеться лише про витрати, пов'язані з народженням дітей, про те, як дорого це буде коштувати, скільки часу, сил і грошей вони у вас забиратимуть. Після прочитання цих журнальних статей батькам ставлять просте запитання: наскільки вам подобається проводити час зі своїми дітьми? І яка ваша відповідь? Ну, ви можете очікувати, що після прочитання про те, як дорого коштують діти, ви вирішите, що, можливо, ви не дуже любите своїх дітей. Але насправді все з точністю до навпаки. Коли ви нагадуєте батькам про те, як дорого коштують діти, вони повідомляють, що насолоджуються часом, проведеним з ними, ще більше. Чому так відбувається? О, ви просто повинні їх мати, щоб побачити. Якби вони у вас були, ви б знали. Це дійсно важко пояснити, але ви повинні купити пару. Гаразд. Отже, одна з причин, чому ми думаємо, що наші діти приносять нам багато щастя, полягає в тому, що це не так. А тепер героїн. Ви чули, як люди кажуть, що героїн є великим джерелом людських страждань? І в чомусь це так, а в чомусь ні. Не знаю, як ви, а я переніс операцію на спині, тож я приймав опіати, морфін, демерол. Вони чудові. Ніяких страждань. Ні-ні-ні. Нірвана, рай. Радість, блаженство. Мабуть, найкраще відчуття, яке я коли-небудь відчував. Тож як героїн може бути джерелом страждань, якщо кожного разу, коли ти його приймаєш, ти почуваєшся чудово? Ну, одна з відповідей полягає в тому, що героїн змушує тебе відчувати себе настільки добре, що він витіснить усі інші джерела задоволення у твоєму житті. Ви перестанете працювати, ви перестанете спілкуватися зі своєю сім'єю, ви перестанете платити за свій будинок, ви перестанете чистити зуби, ви просто сядете в кутку, де тільки зможете, і приймете героїн, тому що ця штука така хороша. Так, сам по собі героїн змусить вас почуватися добре, але кінцевий ефект героїну – зруйнувати ваше життя. На що це схоже? Так, зрозуміло. Дивишся на маленьку дитину, і це трохи схоже на героїновий кайф. О, радість, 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 радість. І маленька дитина – це героїновий кайф, але маленька дитина заважає вам робити все те, що було трохи меншим кайфом. Наприклад, ходити в кіно, бачитися з друзями, займатися сексом, регулярно митися, присвячувати себе роботі, читати книжки. Назвіть це. Список довгий. Діти витісняють інші радощі життя, тому що вони такі вимогливі, вони так багато від нас беруть. Отже, чистий ефект дітей полягає в тому, що ваше чисте щастя може знизитися, хоча кожного разу, коли ви дивитеся на цю дитину, ви говорите «я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе».
Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Одного разу після моєї розповіді про дітей і щастя з аудиторії вийшла жінка і сказала: «Професоре Гілберт, моя дитина – найбільше джерело моєї радості». На що я відповів? Коли у вас є одне джерело радості, воно за визначенням є вашим найбільшим джерелом радості. І це правда не зовсім, але це непоганий підсумок життя для багатьох батьків. Тепер нарешті про бейсбол. Ізраїльтяни одержимі бейсболом, чи це тільки американці та японці? Ну, це буде важко пояснити. Гаразд. Отже, я живу в Бостоні. Моя команда Red Sox. Нам байдуже, чи вони виграють. Нам важливо, щоб вони перемогли Нью-Йорк Янкіс. Це велике бейсбольне суперництво. Якби я пішов на бейсбольний стадіон, щоб подивитися гру між моєю командою та їхнім запеклим суперником, і протягом дев'яти подач, а саме стільки триває бейсбольний матч, нічого б не сталося. Це називається no-hitter, так? Ніхто не б'є по м'ячу. Гаразд. Бейсбол працює так. Людина стоїть там, намагається, а на мене дивляться порожніми поглядами. Я піду далі. Я дивлюся гру, в якій ніхто не відбиває, а потім в самому кінці гри виходить мій хлопець, замахується битою і вибиває м'яч за межі парку, і ми виграємо з рахунком один до нуля. Тепер, коли я прийду додому, моя дружина запитає, як пройшла гра, а я відповім: о, це було фантастично. Ви б бачили, як м'яч перелетів через огорожу лівого поля. Це був чудовий момент, і ми виграли. Це неправильна відповідь. Правильна відповідь на її запитання, як пройшла гра, полягає в тому, що вона була напрочуд нудною. Це було нудно. Це були три болісні години спостереження за тим, як нічого не відбувається, які закінчилися єдиним трансцендентним моментом, коли ми вбили наших суперників. І ось чому це важливо. Одна з речей, яку ми знаємо про людську пам'ять, знову ж таки завдяки професору Канеману, полягає в тому, що люди запам'ятовують епізоди за їхнім найвищим піком та останніми моментами. Тож я пам'ятаю цей тригодинний бейсбольний матч як чудовий, хоча насправді це був жалюгідний час з одним чудовим моментом. Це день з п'ятирічною дитиною. Більшу частину дня ми говоримо не зараз, не зараз, не бий свого брата, я вже казав тобі, ні, ми на це не купимося. Якщо ти зробиш це ще раз, ми підемо додому. Це великий хіт-парад. А ще бувають такі моменти, знаєте, коли ти думаєш, я йду зі стадіону, я не хочу більше залишатися, а п'ятирічна дитина дивиться на тебе з шоколадним морозивом на обличчі і каже, я люблю тебе, тому що ти найкращий тато, який коли-небудь жив. Так, великий бейсбольний шолом серця. І в кінці дня, коли моя дружина запитує мене, як пройшов день, я кажу, о, він був чудовим. Ні, він не був чудовим. Насправді не був. Це був дуже поганий день, пронизаний надзвичайним трансцендентним моментом. Діти приносять нам моменти радості. Це моя думка, я говорю лише як батько, який не можна порівняти ні з чим, можливо, навіть з героїном. Але такі моменти бувають рідко. Більшу частину часу ми просто важко працюємо.
Якби ми порахували всі моменти, які ми провели з дитиною, і склали кількість щастя, яке ми отримали за ці моменти, ми б виявили, що в основному нам подобається робити все інше більше, ніж бути з нашими дітьми. Так само, як це виявляють науковці, коли проводять експерименти. Але якщо ви запитаєте батьків, то вони згадають, що за всією цією важкою, виснажливою роботою були і трансцендентні моменти, які робили все це вартим. Так от, я прийшов сюди, щоб сказати вам, що шлюб робить вас щасливими на деякий час, і ви, напевно, кивнете головою і скажете, що це правда. Я прийшов сюди, щоб сказати вам, що гроші роблять вас щасливими, хоча вони могли б зробити вас набагато щасливішими, якби ви знали, як їх витрачати, і ви скажете, що це правда. А потім я прийшов сказати, що діти не роблять вас щасливими, і ви думаєте, що цей хлопець не знає, про що говорить. Як цей хлопець взагалі отримав роботу в Гарварді? Я хочу припустити, що ви, можливо, неправильно мене зрозуміли. Я не казав, що ваші діти не роблять вас щасливими. Я не казав, що ви їх не любите, а саме це багато хто чув від мене. Подумайте над кількома речами. По-перше, дані, які я вам показав, це дані для середньостатистичних людей. Ви ж не середньостатистична. Чи не так? Ви прийшли на цю конференцію. Ви вже входите у перші два відсотки за низкою показників. Якщо ви думаєте, що це не мій досвід, ви можете мати рацію. Це може бути не ваш досвід. Але, будь ласка, не привілейовуйте свій досвід і не думайте, що те, що діти відчувають до вас, це те, що вони відчувають до більшості людей у світі. Наша справа – спілкуватися з іншими дев'яносто вісьмома відсотками людства, і ми виявляємо, що не всі вони з вами згодні. Що найкраще в нас, як в людині, це те, що ми готові жертвувати заради людей, яких ми любимо, навіть якщо вони не змушують нас постійно посміхатися, навіть якщо це важка праця. Можливо, це найблагородніша риса нашого виду. Якби вони робили нас щасливими, ми би просто інвестували в чергове егоїстичне задоволення. Можливо, той факт, що вони не роблять нас щасливими, говорить нам про щось прекрасне в нас самих. Отже, шлюб? Ну, так, якщо він хороший. Гроші так, але на малі гроші можна купити багато, а на великі лише трохи більше. А діти не дуже. Принаймні зараз не час про це говорити. І яка ж мораль цієї історії? Я думаю, що мораль цієї історії приблизно така. Я думаю, що популярність в Єрусалимі досягла дна. Я можу зайти так далеко. Не довіряй своїй матері. Вона любить тебе, вона бажає тобі добра, але єдина історія, яку вона може розповісти тобі про щастя, це історія з її життя та історія, яку вона чула. Наука зараз займається вивченням щастя і може пролити світло на факти. Вона не може сказати нам, що ми повинні цінувати, але вона, безумовно, може сказати нам, які з рішень, які ми приймаємо, найімовірніше приведуть до щастя, а які ні. Це місце, куди ми звертаємося за інформацією про багатство, це місце, куди ми звертаємося за інформацією про здоров'я. Я хотів би припустити, що це місце, куди можна звернутися за інформацією про секрет щастя. Дякую.